Доброго дня, ми з України. Сьогодні закінчив роботу над підсумком на сто шістнадцять набоїв калібру триста тридцять вісім. Підсумок має розміри двадцять шість сантиметрів на шістнадцять і товщиною вісім. Зроблен підсумок із американської кордури тисячу ден в кольорі мультикам. Велкро теж американського виробництва на двох сторонах, на обидвох сторонах. Блискавка прорезинена корейського виробництва. Внизу підсумок має люверс для стока вологи і ось таку ручку для переноски, яка не мішається, коли вона не потрібна. Є дві петлі для переноски з допомогою ремня підсумка. Ремень має зроблений з американської стропи мультикам п'ятдесят міліметрів шириною і двадцять п'ять міліметрів шириною. Центральна вставка, щоб ну, не дусила на плечі. І з двох сторін двадцять п'ятка, яка кожна регулюється по довжині. Ось. За счет цієї двохщільової пряжки. Е, є карабінчик, звичайний пластиковий, який себе гарно зарекомендував, надійний. Як він відчиняється? Спочатку ми віджимаємо металевий фіксатор, потім стискаємо і відкривається ось так. Коли треба зачинити, спочатку треба стиснути, закрити фіксатор і відпустити. Все. Тобто ми продіваємо в ці отвори обидва і можемо переносити на плечі чи через плече. Далі. Підсумок традиційної для мене форми і роботи. Тут чотири планки зйомні, взаємозамінні вони. Можна зняти цю, вони всі знімаються. Також знімається центральне відділення. Ось. Відокремити це можна. Як завжди, можна закрити велкро, якщо воно не потрібно, щоб чіплялось за що, і кудись перенести набої чи планку. Все як завжди. Людина не захотіла систему міст, тому її тут немає. Ось так. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую.